Стало відомо, чому Російська Федерація почала обстрілювати Т Ц К в різних містах України. В даний момент це вже Кривий Ріг, Полтава та Кременчуг. І чому ці удари будуть збільшуватись та охоплять майже всі міста України. Головним завданням Російської Федерації є не знищення самих будівель Т Ц К та працівників Т Ц К, тому що фактично це їм нічого не дає. Ключовим завданням є знищення даних про військовозобов'язаних чоловіків, тобто знищити облікові картки військовозобов'язаних чоловіків, щоб працівники Т Ц К не змогли призивати людей, просто щоб в них не було даних про цих людей. Це дуже сильно послабить позиції України, тому що мобілізація просяде, а позиції Російської Федерації на фронті виростуть, тому що їм дуже легко призивати людей за рахунок великих виплат, а в Україні все ускладнюється через такі дії Р Ф. І саме цікаве, люди після перших трьох ударів по Т Ц К почали самі зв'язуватися російськими військовими і здавати їм дані про розміщення Т Ц К в їхніх містах та просити наступний удар нанести саме туди. Правду кажучи, не розумію таких людей, які своїми діями наражають на велику небезпеку інших людей. Коментуйте, залишайте відгуки, обговоримо.